Сьогодні на базі Кременчуцької міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи юних кременчужанок навчали азам самооборони. Такі навчання проходять вже не вперше. Цього разу говорили про безпекові питання та відпрацьовували прийоми, які дозволять дати відсіч нападнику.
Такі заходи важливо проводити для того, щоб молодь, діти могли себе захистити в будь-якій незвичайній ситуації. Тому сьогодні будуть проводити такий захід по самообороні, де будуть розповідати їм самі там прості аспекти, як можна себе захистити, коли там стається щось погане та несподіване.
Майстер-клас передбачав не лише практичну, а й теоретичну частину, на якій учасниці могли отримати відповіді на свої питання.
Сьогоднішній захід є дуже важливим аспектом, адже він допомагає нам подбати про себе в такий нелегкий час. І, звичайно, що для жінок особливо навички самозахисту дуже потрібні в сучасному житті. Сьогоднішній захід став завдяки сприянню і співпраці Комітету молодіжних організацій, Центру життєстійкості «Місце сили» та Департаменту молоді та спорту Кременчука за фінансової підтримки Європейського Союзу.
Майстер-клас проводив президент Федерації Полтавської області з греплінгу та панкратіону Володимир Шемаров, який підкреслив, що такі заходи є надзвичайно корисними, особливо у наші часи.
Зараз дуже важкі часи, і кожна дівчина має вміти себе захищати сама, не думаючи, що її хтось крім неї може захистити. Тому що зараз багато чоловіків захищають, боронять нашу країну на війні проти росіян. Сьогодні я взяв двох дівчат, які там на тренування ходять. Одна також потрапила до мене в секцію після такого семінару в молодіжному парламенті. Вже більше року займається і певні досягнення вже також має.
Я думаю, дівчатам сподобається. Я сама була колись, прийшла на майстер-клас від парламенту, там, де його проводив Володимир, і так сподобалось, що вже займаюся десь 1,5 року. І є непогані досягнення, на мою думку. Думаю, дівчатам сподобається.
Самі ж учасниці зауважили, що раді можливості долучитись до майстер-класу, адже такі знання та практичні вміння є вкрай необхідними.
Мені б хотілося побільше узнати, як себе захищати, коли можуть такі статися ситуації, як там чоловік прийшов і хоче там вдарити, або і треба буде себе захищати. Тому, думаю, ця інформація мені буде дуже корисна у майбутньому.
Я елементарно просто хочу себе навчити самообороняти, тому що я дівчинка, мені це, я вважаю, більше важливо, чим хлопчикам. Ось на цьому заході вперше мені просто цікаво, які є вправи, як можна себе обороняти.
Сподіваємось, що ці навички допоможуть молоді почуватись впевненіше і безпечніше у будь-якій ситуації. Подібні заходи сприяють не лише фізичній підготовці, а й формуванню психологічної стійкості та готовності діяти у критичних умовах. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.